Так, любенькі, дорогенькі. Чого знімаю? Хочу привітати вас. Хто сьогодні святкує це велике свято. Кожного є, я так вважаю, кожного право святкувати тоді, коли душа святкує. От коли душа для неї свято, тоді і свято. Ну, сьогоднішній день у нас Благовіщення, Благовіщення Пресвятої Богородиці. Всіх зі святом, хто святкує цього дня, всім миру, нам всім миру, всім здоров'я, всім гарних відносин в сім'ях, гарної роботи, фінансів гарних, всього-всього самого гарного. А саме головне миру. Не будемо оригінальні, ну, то есть зараз все зав'язано на мирі. Тобто передали, об'явили, там договарюються, вроде б то про перемир'я, про все. Ну, мені кажеться, що обстрілів стало ще більше. Може, так воно йде, може, так воно, таким путем воно йде до миру, до того, щоб, ну, якось мені вроде хочеться відео на тому каналі, наверное, зняти, чого стало більше прильотів, чого більше б'ють по городах, по містах наших українських, чого так. Ну і ответ же ж і Україна, понятно, наверное, ж не мовчить. Ну, то есть, хоче, знімемо відео на тому каналі, подивимося, з чим це зв'язано, як карта це бачить. Ми не остання інстанція, ми тільки карти беремо і по картах дивимося. Ну, от з чим це зв'язано. Мені вроде от раніше було як-то менше. Зараз набагато більше. І те, що ви пишете вайбер, ви з усієї України пишете, і той самий Харків, і Суми, люди, які пишете, що, ну, в общем, треба кріпитися, молитися, держатися. На дворі в нас трошки похолодало. Таке, воно й дощ пише буде, трошки підхолодало, в платок, хоч кофта. Ну, то есть, не знаю, на дворі бігаєш туди-сюди. Сьогодні ніяких розкладів немає. Сьогодні карти не беру в руки, тому що в мене є другі діла, ваші діла. Ну тоді, коли я такі роблю справи, карти я в руки не беру. Такі діла. Ну, то есть, вам це надо, не надо, ну, сказати сказала. Тобто сьогодні без карт, сьогодні поїдемо туди, сюди.
Тобто таке, зараз в селі як в селі. Робота перед Паскою, штори знімаємо, тюлі знімаємо, вікна миємо. Ну, тобто, ну так воно, мабуть, заведено перед Паскою. Потихеньку, помаленьку там займаємося, приводимо мусор, стараємося вивезти всі із своїх дворів, із своїх сараїв. Не можемо знайти прицепа щось в цьому году, в цьому році. Ну, нічого, все йде, як іде, як должно бути, так і йде. От такі діла. Зараз вам розкажу про чистки, а потім щось прочитаю хороше вам із телефона свого. Хто там, кому нравиться, це послухає, кому не нравиться, не послухає. Такі діла. Так що всіх зі святом, дівчатка, хлопчики, скільки б вам років не було, всі ми дівчатка, всі ми хлопчики, всі ми родом з дитинства. Дай Бог вам, вашим сім'ям, прежде всього миру, щоб був мир. Потім міцного приміцного здоров'я, щоб кожен із вас був здоровенький, щоб у ваших сім'ях всі були здорові, щоб вас це не напрягало, не відвлікало від хорошої нормальної житті. Всім гарної роботи, хто ще там в такому віці, що працює, гарної роботи, пригарної, фінансово, щоб ви були задоволені. Будьте чесні самі з собою, дівчатка і хлопчики, будьте самі собою. Не треба там щось із себе. Хочеться плакати, значить плач. Хочеться сміятися, значить смійся. Це життя, і душа умніша і розумніша нас самих. Ми можемо здержувати емоції, там, стримувати ці емоції, знаєш, хочеться там сльози пустити, сльозу, воно на комусь зривається, психи, душа сама розуміє, що вона хоче. Душа сама розуміє, що вона хоче. І те надо, і те надо. Буває так надо, буває так в житті надо. Так що такі діла. Зі святом вас усіх. Завтра, сьогодні це вже в нас 25.03.25 рік, то і зеркальна дата. Загадуйте бажання свої. Вчора ми на розкладі балакали. Вчора ми на розкладі. Так, я балакаю з тими, хто на чистках. Ті, хто на чистках. Не ті, хто просто замовляв свічку, свічка прийшла, ви палите свічку і все. Що там, все. Це я маю в виду тоді, ті чистки, коли я сказала, що от ідуть у нас перед, ну, постові оця чистка буде йти.
І коли ви почали записати, всі ви записані, всі ви люди, ви багато дуже повторно. Мені, щоб повторно робити чистку, я шукаю всі записи, коли ми робили з вами, як ми робили. Ну, то есть, все це для того треба, тому що одним разом, ну, дуже мало хто там і пропала людина. Все одно ви опять приходите, значить, ви щось відчуваєте по собі. Ну, то есть все є записано, все є, яку чистку, коли ми, все є. Тобто всі, хто пішли на оцю постову чистку, зараз ви до сих пор пишетеся, є ще час, є ще, ну, тобто є час для чого? Для того, щоб ми вспіли закрити до Пасхи. Ну, тобто по времени я бачу, що ми ще вспінемо, навіть якщо ви зараз на чистку йдете, ми закриємо до Пасхи. Потім вже будемо закривати після Пасхи чистки. Тобто там по днях, по цьому, те, що я вспіваю, от я вспіваю. Те, що не вспіваю, значить будемо переносити після Пасхи. Тобто 20, хто на чистках, хто на чистках, хто замовляв для когось чистки. Якщо ви можете це зробити самі, тому що дитина десь там ваша за кордоном, десь там в окопі, десь багато батьки, які замовляють для своїх дітей. Діти знають, вони ставлять в ізвісність чи не ставлять. Ну, робіть ви, значить, ви робіть все це за свою дитину. Дитина може, ну, мати, батько дитину свою можуть витягнути. Дитині батьків витягнути важче. Замовити для них чистку і витягнути їх там з якогось стану такого набагато важче. Для батьків це, ну, це норма. В суботу 29.03 вранці до сходу сонця, писала я собі, дивлюся, щоб нічого не забути. До сходу сонця, тобто поки ще так сіро на дворі, йдемо під душ. Або у ванну і обливаємо себе простою водою. Без мила, без шампулю, обмиваємо повністю себе з голови до п'ят. І от волоси, цей тільки без мила, без шампуні, потім ви вечором можете піти і голову там помити з шампунями і з усім на світі. Просто обливаємося водою 29.03. Зробимо це все. І, розумієте, тут в чому хорошо? В тому, що це колективне. Коли людина одна робить чистку, ну та тоді заказала, та тоді я не можу всіх підстроїти і там сказати, в один день ідемо щось робимо. Тут ми пішли на піст, тут ми колективно там в церкву сходили, свічки поставили, те зробили, це зробили, кому що я написала, ви зробили. Ну, тобто ми разом, фактично ми разом, ми одне ціле, один одного піддержує. Облили себе водою, не витираємося, висихаємо. Просто не витираємося ніяким полотенцем, не це ходіть по хаті, по квартирі, сидіть у ванні, поки не висохнете, поки ви не зможете надіти на себе одяг.
Чого в таке время? Тому що в церкві в таке время, в такий час будуть читати те, що треба читати. Для вас, для нас. Імена ваші, числа, те, що у вас я беру, оте воно буде читатися. Хто не на чистках, вам це, ну, це ви хочете робіть, хочете не робіть. Це тут не именно те, що ви робите, а те, що в те время з вами робиться. В той час, що ви робите, в той час робиться. Тобто на дворі починає сіріти, не ніч і не день. От на дворі починає сіріти, і ми це все зробили. Зробили і далі цілий день в вашому розпорядженні. Старайтеся не лізти зразу в ванну, старайтесь десь, якщо вам захочеться там помити голову, якось видержіть, вечором помити голову. Ну, там вже з милом, з мочалкою, і з шампунями помитися так, як вам хочеться. Старайтеся цілий день побути в оцьому. Просто водою облилися і все. Висохли і все. І день проводите, прислухайтеся до себе. От в ці моменти, от де я коли вам пишу, прислухайтеся до себе. Якщо у вас є моя свічка, якщо ви замовляли свічки мої, ну ті, що до вам приходили, незалежно коли вони приходили, красна, біла, в незалежності. В те время, коли ви будете обливатися цією водою, запалюйте свічку. Ставте десь біля себе свічку, запалюйте свічку і робіть те, що я вам кажу. Ну, от таке, от такий у нас день, от таке в нас 29 число буде, 3, 03. Тобто ви робите те, що ви робите. Я роблю те, що я роблю, і люди ті, що повинні там робити, вони роблять те, що вони роблять. Тобто і все це в кучки в такій, це сила. Це душу ми приводимо в порядок. Хтось там писав піст, не цей. Піст постуйте собі. Хто на посту, постуйте собі тихенько, помаленьку, кому це не треба, тому це не треба. Я вам сто раз кажу в кожному відео, чи не в кожному, чи через одне відео, я вам кажу, якщо ви не вірите, воно нічого вам не дасть. Просто це прикол для вас буде очередний. Хто вірить, повірте. По вірі вашій буде дано. По вірі вашій буде дано. Ну, такі діла. Це те, що я хотіла, щоб ви до 29 числа, 29 жовтня, правильно? Да, 29 числа, бо там було або 28, або 29. Ну, вибрали ми день 29, то есть так краще, і цей день буде краще для цього всього. Далі потім буде далі, буду там дивитися, хто що як, тому що всіх вас мені треба, ну, тобто, якщо один не готовий для цього буде, я не буду робити його.
Тобто всі ви, хто на чистках, повинні бути готові зробити цю процедуру, так сказати, потім слідуючу. Тобто всі ми повинні бути готові. І тоді ми вибираємо день, і крім того, що там все воно кожнодневно йде, воно, ми робимо це всі дружно, всі гуртом, ми робимо те, що ми робимо. Ну, такі діла. Це те, що я вам хотіла сказати. Те, що я вам хотіла сказати. Те, що я вам хотіла. Хочу попробувати для вас, сказала я на тому каналі, зробити зеркала. Зеркало таке, щоб ви, понімаєте, могли положити в кошельочок, в сумочку, дамочки наші, любенькі, дорогенькі, щоб воно було як от дзеркалювання цієї зависті, тому що зараз оці розклади, ну, це зависть, є карта зависті. Є в кожній колоді, примерно, є карта, яка показує зависть. Тобто багато в мене тих колод, ви самі розумієте. І любу колоду ми яку не беремо, і починаєш робити розклад, зависть, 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 зависть. І от щоб зеркало відбивало цю людську зависть, і от, понімаєте, щоб людина на себе брала весь цей негатив, яка завидує, яка з нехорошими мислями по відношенню до вас. Там, ну, ось, бачите, карта зеркала, тобто на це все теж робиться, це все теж. І от бачите, як вона закривається зеркалом. Тобто те зеркало, яке я вам кажу, хочу зробити. Робила, брали люди, приїжджали, то непогано кажуть вони, зеркало, яке закриває вас від усього. І воно, свічку ти все время, ну, от, примерно, не будеш носити з собою. А зеркальце ти можеш завжди з собою носити. Сумочки, там, десь маленьке зеркальце, і щоб воно, понімаєте, щоб воно від вас відскакувало. Ось карта зависті. От береш оцей, от, примерно, навіть цю колоду. І от карта, примерно, зразу береш карта, отак, змія і карта зависті. Тут прям пише карта зависті, от спина, яка пробита. І хтось, і, ну, і раніше це було, не новості, ну, в таких масштабах не було. Вроді Україна, чому тут завидувати? Люди виживають, бідні, під цими обстрілами, під цим усім на світі. Ну, а все одно, бачиш, знаходяться люди, які... Так, давайте трошки щось вам почитаємо і підемо мити вікна свої, щось робити потихеньку. Чи мити, чи не мити, ну, щось чимось займатися. Ось, бачиш, як зразу відкриваєш. Я люблю людей, які розмовляють на трьох язиках. Перший язик прямо, другий язик чесно і третій прямо в глаза. От я таких людей люблю. Якщо ти ж тобі щось є сказати, значить скажи в глаза. Просто скажи в глаза і все. І поставимо на цьому точку.
Давайте я вам трошки почитаю. Один чоловік написав листа власникові готелю. "Я хотів би взяти з собою собаку. Вона добре вихована, чемна, не завдасть жодного клопоту. Ви не будете проти?" Невдовзі отримав відповідь від власника готелю. "Я тримаю цей готель вже багато років, і жодного разу жодна собака не вкрала у мене рушники, постіль чи картину з стінки. Мені ніколи не доводилося викликати поліцію через собаку, яка напилася і влаштувала скандал серед ночі. І ще жодна собака не втекла, не розрахувавшись за проживання. Тому я з радістю приймаю вашу собаку. А якщо вона готова поручитися за вас, то і вас, шановний, теж запрошую." Тобто, про що? Про те, що собаки временами набагато лучше, чим краще, чим деякі люди. Так воно і є. Ну, от. Так, і ще хочу вам прочитати ось чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Всі ми хочемо, знаєте, в житті когось зустріти, хтось уже зустрів, хтось ще хоче зустріти. Не опускайте руки, не думайте, що, знаєте, якщо ви в 20 років не зустріли людину дійсно, з якою можна все життя пройти рядом, що ви там в 30, в 40, в 50, в 60 год це не зустрінете. Тобто, ні, якщо є в людини бажання, якщо людина настроєна любити не тільки себе до удурення, а й рядом людина, яка з вами буде, ну, зустрінете ви, повірте практиці моїй. А практика — це з людьми. І з непростими судьбами. Тобто ніхто, кажу, хоч би хтось колись подзвонив чи там написав і сказав, у мене все замечательно, хорошо. Просто от взяв і написав. Кожна людина йде зі своїми якимось, то вона, то діти, то чоловік, то, ну, то якісь в кожного проблеми. І люди, повірте, в 50 і в 60 стають щасливими. І як правильно казали, в "Москва слізам не вірить" кіно, що в скільки там, в 40 чи в скільки, життя тільки починається. І ті люди теж кажуть, пишуть, кажуть, що да, дійсно, от життя тільки почалося. До цього вроде чорновик був. Так що, коли ти зустрінеш свого чоловіка, тобі не доведеться нічого доводити. Не буде потреби лізти зі шкіри, щоб сподобатися, вигадувати нову себе, щоб втримати його погляд. Це те, що ми балакали, маску одівати, це те, що ми балакали, будьте самими собою, знаєте, і буде вам щастя. От тоді, може, от знаєш, коли ми там стараємося щось із тебе показати, от воно як то все проходить мимо. Коли ми успокаюємося, там, приймаємо себе самими такими, от самих себе такими, як ми є, от дивися, щастя в двері постукає. Постукає. Щось я забалакаюсь. Коли ти зустрінеш свого, не треба буде прикидатися.
100%. Не доведеться бути кимось іншим, грати якісь ролі, підлаштовуватися. Він прийме тебе з усіма твоїми закидонами, звичками, емоційними гойдалками і тріщинками на душі. І буде вважати це твоєю родзинкою. Послухайте, не доведеться гадати, що він відчуває, чи вгадувати його думки, бо все буде просто і чесно. Ніхто нічого не вгадує, так як є, так і є. Коли ти зустрінеш свого, ти одразу це відчуєш, бо він не намагатиметься тебе перевиховати, підрихтувати чи дотягнути до ідеалу. Йому буде добре з тобою саме такою, яка ти є, без перевдягань і внутрішніх гримів. Просто ти, і це буде найкраще ти в його очах. Коли ви зустрінетеся, ви зійдетесь, як два шматочки пазлу. Без зусиль, без перекроювань, станете частиною одного цілого, яке для інших може здаватися незрозумілим, тобто непонятним, інтересним, як вони, вона така, він такий, як вони вмісті. Для чужих, да, буде це незрозумілим, а для вас ідеальним. От так, як ви дивитеся відео. От для вас все це непонятне і незрозуміле. А для когось це дійсно ідеальне. От другого, не одному, не другому взагалі не треба. Це все ідеально. Тільки в кожного треба розуміти, що своє ідеально. Своя ідеальна сім'я. От для одних людей от така ідеальна, а для других от така ідеальна. Ну, да, але для вас ідеально. Без недомовок, без образ, без "а він мав би здогадатися". Просто ви разом. Коли ти зустрінеш свого чоловіка, ти будеш щаслива. Не на мить, не на день, не на тиждень і навіть не на рік. А щаслива по-справжньому, щодня. Бо твоє щастя матиме очі саме його кольору. Бо твоє щастя матиме очі саме його кольору. От, дай Бог вам всім щастя, дай Бог вам людину, яка дійсно не буде старатися переробляти вас, там щось ліпити із вас. Такі діла. Так що почитали. Ума розуму набралися, я сміюся, це шутки. Ума розуму набралися, розказала вам за 29 число.
Подивитеся, послухаєте, зробите все, що потрібно. Не відносьтеся до цього так, знаєте, несерйозно. Пішли на чистку, значить, робимо все те, що треба зробити, а потім буде результат. Не треба сидіти, потім склавши руки і ждати, коли там результат буде. Він прийде тоді, коли ви його не будете навіть чекати. Просто живіть собі спокійно, а все воно, все. Вам головне в цьому всьому поставити душу на своє місце. Щоб душа жила спокійно. Ваша душа жила спокійно. Душа спокійна, ви спокійні. Ви спокійні, всі вокруг вас спокійні. І тоді ви все притягуєте, все до вас притягується, те, що вам потрібно. Може, я не можу красиво об'яснити правильно, але приблизно десь так. І це опыт житейський, і це практика людська, і це все вместе взяте. Колись я сиділа, считала, скільки оце все більше 40 років. Це реально більше 40 років. І де тільки ти з цим не був. І на севері, і там, і сям, і везде воно це все нужно було. Як не інтересно, як не чудно. Такі діла. Так що ще раз вас зі святом. Будьте здорові, будьте в мирі з собою, миру нам усім. Це, мабуть, зараз вся Україна і у всіх одне бажання на всі, одне на всіх бажання для всіх нас зараз мир в Україні, щоб перестали вбивати, перестали стріляти, перестали ловити ТЦК оці всі, щоб воно успокоїлося, люди вздихнули і почали просто жити, спокійно жити. А все остальне, ми не ледачі, ми не дурнуваті якісь, ми адекватні люди, мені кажеться, які не хуже, чим там десь якісь нації. Просто так нас закрутили. Закрутили. Не закрутило, а просто нас так закрутили. Обкрутили отак. І кожен інтерес з цього всього получає. Страдають українці. І саме страшне, що прості українці, прості люди, які не мають заводів, пароходів, там полей цілих, земель гектарами, вони не мають цього нічого, а страдають вони. І так бува, думаєш, думаєш, боженька, де ж правда? Де ж правда? Де правда? От правда в тому, що ми все це допустили, що ми це все дозволили. Це не один год нас іспитувало це все, це не 2 года іспитання всі ці ми проходили. Ми понімали, що Хто саме кричить чесний, той получався самий нечесний. Хто з усіх трибун там кричав про чесність, хлібина в одній, хлібина в другій, там кожен по-своєму кричав, тут не іменно, кожен по-своєму кричав. То виходить, що в общем, такі діла, дощик починає капати. Все, любенькі, дорогенькі, бувайте здоровенькі, пока-пока.